Форум перший був дуже успішний. Люди, які приїхали тоді, не всі з нами стали таким, звісно, що це середовище, яке творить свою атмосферу, але ми любимо гарну приказку: як добре ті, що нам не підходять, до нас не підходять. І з нами от впродовж 6 років працюють, співживуть, співтворять саме ті, хто є нашим. Ми один для одного є нервом, кров'ю, легенями, диханням.
Ця антологія, яка називається «Голоси», вміщує в себе твори військових письменників, тобто письменників-воїнів, не тих, що просто пишуть про війну, а тих, що війну пройшли або доторкнулись до неї дуже близько, які відчули її своїм серцем, які пройшли через її душу. Вони були написані от останні 3-5 років, включно з великою навалою, яка почалася в 22-му році. Переважно короткі новели або віршовані твори, які якраз відображають події військової дійсності. Це дуже цікава збірка, тому що вона об'єднує в собі різноманітні твори на військову тематику, прозові, віршовані, і підібрано дуже так вміло і мудро підібрані вони. І людина, яка прочитає цю книгу або візьме її в руки, почне читати, я маю надію, що якимсь чином глибше відчує проблематику і трагедію війни.
Ну, це не є ошатна обкладинка. Це дуже така дотульна робоча книга. Ви знаєте, вона навіть на сонці вона тепла. Ми сьогодні зранку її після ночівлі Франківську беремо, вона холодна, вона абсолютно тактильна, вона абсолютно до серця. Я не знаю, чи я якусь книгу так люблю, як цю, хоча я була співавторкою проєкту «Ковчег» до 30-ліття відновлення незалежності. Зовсім нещодавно ми народили разом з великою прекрасною командою артбук «Птах», поезія, яка стала піснями Сергія Жадана. Але я не знаю, чи я якусь книгу люблю так сильно, як цю. Я думаю, що ви її теж полюбите. Отож.
І ви знаєте, я займаюся ветеранською роботою, супроводом ветеранів, і мені просто іноді не вистачає часу. А щоб щось писати, потрібно дуже глибоко заглибитись в тему, так, відволіктися від цього. А, на жаль, час зараз не дозволяє це робити. Десь раніше, коли я ще не працював в ветеранському просторі, в мене випадали такі моменти, коли я спробував щось дописувати. У мене запланований роман, який має робочу назву «Перелом» або «Злам». Ось це така широка історична картина, яка відображає події початку ХХ століття і до нашого часу. Ось, в якій має досліджуватись всі ці процеси, які призвели до сьогоднішньої ситуації. І Крах або невдача Української Народної Республіки, громадянська війна, потім оця знищення України під час Голодомору, Друга світова війна, радянська ця.
Так і до нашого часу.
І до нашого часу потихеньку це є досліджується, планується дослідження історії кількох сімей, в кінці кінців внуки, правнуки яких зустрілися на лінії вогню в наш час, починаючи з 15-14 року. Дуже цікава і глибока тема, але вона вимагає дуже багато часу. Помаленьку вона йде, але дуже помалу.